Вони славляться своїм патріотизмом, героїзмом та подвигами. Вони брали участь у найзапекліших боях за Маріуполь, Іловайськ, Мар'їнку та інші українські населені пункти. Вони не бояться сміятись ворогу в обличчя. Вони бійці військового формування «АЗОВ». Сьогодні на 9-ту річницю заснування полку у Рівному вшанували пам'ять тих захисників, що віддали своє життя за Україну. Символічно подія відбулась біля муралу пам'яті рівненських хлопців із полку «АЗОВ» Віталія Симчука та Константина Друзя. Організатори заходу кажуть, що пам'ять про наших рівненських героїв має бути збережена назавжди.
Рівне має пам'ятати своїх героїв, так само вся Україна має пам'ятати. І я думаю, що сам полк "АЗОВ" прозвучав повністю на весь світ. Це в той період, коли сам Маріуполь тримався і кожен спостерігав з нас, скільки ще протримається, а що буде далі, а як буде далі, розумієте? І дуже хочеться їм подякувати, тому що от раді таких людей і хочеться продовжити, знаєте, нашу одну мету – це перемагати.
Традиційно розпочали урочистості із хвилини мовчання та покладання квітів полеглим. На захід запросили і місцевих музикантів, які згодом виконали тематичні пісні.
Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бетон пахне війною.
Понад 80 днів бійці полку «АЗОВ» обороняли місто-герой Маріуполь. Комусь вдалося вижити, інші ж потрапили у полон, зникли безвісти або ж загинули. Сьогодні, аби вшанувати їхню пам'ять, тут зібрались небайдужі рівняни, а також рідні та близькі азовців. Друзі зображених на муралі Віталія та Константина пригадують, якими були покійні герої за життя.
Він був дуже, такий аристократичний, дуже правильний, в нього не було поганих звичок. Ми дуже рвалися на війну, ми хотіли дуже отримати цей досвід. Ми не могли сидіти вдома, коли йде війна, на той час ООС, АТО, і вирішили, що нам треба туди їхати. Таких людей насправді дуже мало. Настільки, люди, які просто пішли добровільно на дуже такий ризикований вчинок. Дуже мало таких людей з такою великою душею.
Хлопці були цілеспрямованими, мовчазними. Вони не були небагатослівними, але знали, чого вони хочуть, йшли до своєї мети. Їхня мета в обох була Азов. Ці люди віддали найцінніше, що в них було, за нашу всіх з вами свободу. Своє життя вони пожертвували. І наша найменша місія – це пам'ятати їх, пам'ятати цю жертовність, самовіддачу, ніколи не зраджувати цієї пам'яті.
Серед присутніх на заході були і члени організації «Центурія», які борються за те, аби Україна повернула додому полонених азовців.
Ну, поки що, як ми бачимо, не дуже вдало. Бійці полку "Азов" досі знаходяться в полоні.
І ми хочемо, щоб про це говорили, щоб про це не забували, тому що багато воїнів віддали своє життя за те, щоб ми зараз мали можливість спокійно ходити на роботу, ходити гуляти по місту.
Ми пам'ятаємо і завжди пам'ятатимемо тих, у кого за плечима чимало героїчних вчинків та перемог. Азовці. Вони нескорені та незламні, ті, які продовжують захищати нашу державу від країни-вбивці. А ми ж, у свою чергу, обіцяємо зберегти пам'ять про них та їхні подвиги. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.